Читайте, люди добрі, і вчіться. Цей щоденник – найкорисніше й найповчальніше чтиво у світі з-поміж тих, які були, є і будуть. Я вирішила освоїти програму навчання ліцею в Ніцці. На все і про все буду витрачати по 9,5 годин. Щодня хочу працювати як віл. Не бажаю бути менш освіченою, ніж чоловік і діти. Жінка повинна мати можливість отримувати таку саму освіту, як і чоловік. Бідолахи жінки. Скільки зусиль і завзяття, щоб знати те, чого навчаються всі студенти, всі чоловіки. Я маю на увазі тих, хто отримує гарне виховання. Вас послали до школи і ви вчитеся, і це в порядку речей. Тоді як ми, жінки, лише підбираємо крихти, витрачаємо себе на читання, і знання наші безладні, хаотичні. Ви не бажаєте нам давати освіту і свободу, бо вважаєте, що ми втечемо з дому і не будемо більше штопати вам шкарпетки. Заспокойтеся. Будемо і суп варити, і штопати. Зате, повернувшись додому, чоловік знайде там жінку, здатну зрозуміти його. Чоловік страждає до 30. У 30 він визначається, вибивається в люди і насолоджується життям. За жінкою по п'ятах слідує привід старої діви. Припустіть, що в мене є талант, достатній для того, щоб обійтися без допомоги будь-кого. Молодий чоловік, який став до 26 років знаменитим – феномен. А жінка до 26 – просто стара діва. І хоча не позбавлена таланту, для неї все в цьому віці складно. Так довго чекати. Ні, це не те. Я сама не знаю. Якщо вона багата, то чому не вийшла заміж? Адже вважають, що я хотіла купити титулованого чоловіка. Щось не так. Як? Нікого не змогла знайти. А чому? В тирі я мужчина, в воді риба, на коні жакей, в кареті молода дівчина, на вечері чарівна жінка, на балу танцівниця, в концерті соловей з надзвичайним регістром. У горлі в мене машинка, що підкорює душі і змушує трепетати серця. Тож, на щастя чи на нещастя, я сама себе вважаю скарбом, якого в світі ніхто не гідний. У мене від жінки тільки оболонка, і вона диявольськи жіноча, решта ж лукаво інша.
Ох, як мені шкода жінок! Чоловіки ті хоч вільні. Досконала незалежність у звичайному житті, свобода пересування, вибору розваги, місця для обіду в кабаре чи вдома, прогулянки пішки Булонським лісом чи відвідини кав'ярні. Така свобода вже сама по собі є половиною таланту і трьома четвертями буденного щастя. Але скажіть ви, жінка вищого порядку, чи дозволите ви собі цю свободу? Це неможливо. Бо жінка, яка емансипується в такий спосіб, жінка молода й гарненька, зазнає гонінь. Вона стає дивакуватою, привертає до себе уваги, її засуджують, і внаслідок цього вона стає ще менш вільною, ніж та, що не порушує ідіотських правил. Я не буду ні поетом, ні філософом, ні вченим. Я можу бути тільки співачкою і художницею. І я хочу бути популярною. Це найголовніше. У майстерні все зникає. Ні імен, ні прізвищ. І ти вже не чиясь донька, ти сама по собі, ти індивід. З тобою мистецтво і нічого більше. Почуваєшся такою задоволеною, вільною, гордою. Нарешті я живу так, як мені давно хотілося. Я стільки про це мріяла, що поки що цьому навіть не вірю. Ой, як же я обурююся через те, що я народилася жінкою. Вберуся в просту сукню і перуку, стану потворою і буду вільною, як чоловік. Мені бракує волі, а без неї не можна по-справжньому чогось досягнути. Господи, залиш мені незалежність. Дозволь працювати і не перетворюй на світську даму біля ніг якогось великого чоловіка. Зроби так, щоб я сама стала великою. Картина Жанни Жак, виставлена на салоні, привернула увагу. Марія задоволена. Я сміялася при думці, що всі ці люди ні за що б не здогадалися, що авторка полотна молода, елегантно вбрана дівчина, яка тут же сидить з виставленими маленькими, витончено взутими ніжками. Якщо я помру, нехай виліплять мою статую з мармуру, що у 33 рази більша справжнього розміру, і встановлять її на узвишші посеред саду моєї вілли в Ніцці, а перед тим хай знесуть усі споруди.